Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні середа, почалися акції в АТБ на продуктові товари, а по четвергам виходять такі промгрупа товарів. Тому я пішла, звісно, в АТБ, купила все, що мені потрібно було по акції, і так трішки скупилася. Тому зараз хочу поділитися своєю закупкою і нагадую, що ці акції будуть тривати ще тиждень, можна буде підкупити собі що ви хочете. Я взяла батон особливий, нарізний, 450 грамів тут, це кулиничі. І такий батон коштує 21 гривню 30 копійок. Майонез взяла щедро, ось зараз беру його, тільки його, і він мені настільки смачний. Ну, подобається такий майонез, 67% він має. Так, тут 550 грамів. І такий майонез зараз по акції 58 гривень 80 копійок. Взяла попкорн з сіллю. Так, знаєте, ходила на нього, акція була, думаю, візьму. Тут у нас 100 грамів і такий попкорн зараз по акції 20 гривень 30 копійок. Взяла ще ось такий сир делюкс, класичний, вершковий, це як намазка на хліб, можна так, можна його, знаєте, використовувати ще замість вершкового масла, от якщо бутерброд з колбасою робити, це теж дуже смачно. 175 грамів тут. Так, тут 60% він має. І такий сир зараз по акції 49 гривень 90 копійок. Взяла ось такий сок, чи це мультифрукт нектар, світанок. Так, ой, тут у нас 950 мл, і по акції цей нектар коштував 36 гривень 90 копійок. Взяла дві морквини, мені потрібно, такі ціленькі. Гарна морква була, і вона була ще по акції. І ось такі, так, кілограм морквини у нас коштував 9,95, але я взяла на 4,60. Так, ще взяла ось такі прокладки жіночі, мені вони дуже подобаються, вони були по акції, тому вирішила взяти дві упаковки по 31 гривня 40 копійок одна упаковка, але я взяла дві. І у мене ще на ці прокладки була акція додаткова з картою АТБ. Було масло вершкове по акції, було ось таке масло і було, знаєте, половинками. Тут 400 грам, а там по 180 грамів було. Я вирішила взяти ось це. Тут у нас 400 грамів, 73%, і таке масло коштує 115 гривень 60 копійок. Ще взяла ось таку ковбаску, вона теж, до речі, була по акції, начебто так почитала, вищий сорт, начебто непогана. І ось таке, знаєте, салко там не дуже таке, ну, воно маленьке, ось так скажу. Хтось полюбляє такі шматочки сала більше, хтось менше. Я взяла ось таку.
Так, і така ковбаска мені обійшлася на 105 гривень 31 копійку. Так, далі взяла молоко, взяла це у нас яготинське, і тільки подивилася, що в молоці вже не 900, знаєте, там 20, а вже 870 мл, вже менше. Так, ну але ж треба було молоко, і воно було по акції 35 гривень 70 копійок, це 2,6. Я взяла дві пляшки, мені потрібно було, то я вирішила взяти дві пляшки. Так, ще взяла миючий засіб, ось такий Ріо. Я взагалі беру Веллі в Аврорі, а думаю, цей теж непоганий, колись брала, але фіолетовий, здається. А це такий з лимонним якби ароматом. Літр 44 гривні 60 копійок. І у мене ще на нього була додаткова знижка, то майже обійшовся мені як з Аврори. Теж такий засіб подобається. Взяла ось такі сирочки глазуровані. Дівчата, дивлюся, підсіла, знаєте, як кажуть в Тіктоці на дівчинку, і вона, в принципі, рекомендує, які продукти брати, які не брати. Звісно, нам ось так, знаєте, з першого дня прийти не все нормально, це дуже важко, звик якісь товари купляти. І вона рекомендує ось такі сирки. В нашому звичайному маленькому АТБ їх немає, а ось я сьогодні була в великому, вони були. І ще вони були по акції. 37 гривень 90 грам. Але тут, дівчатка, 120 грамів. Це, ну, вони такі, ціна в них така висока. Звісно, я візьму спробувати, як вони смачні, не смачні. Але я ж кажу, ціна така теж не маленька, хоча вони по акції. Так, і ще взяла ось такі сирочки глазуровані. Вона теж каже, що ці сирочки нормальні, можна купляти, вони злагода. Так, і такий сирочок у нас коштує, здається, так, щось я потеряла. Так, і такий сирочок коштує 12 гривень 90 копійок. Він був без акції. Так, далі сир твердий Звенигора сметанковий. Полюбляємо цей сир. Вирішила взяти 65 гривень 70 копійок. Тут 160 грамів. І, ну, це шматочком, не скибочками, а шматочками. Теж був по акції. Далі взяла ось такі, дівчатка, крекер від Рошену. В нього акція дуже хороша. Колись він так коштував без акції 33 гривні 90 копійок. Зараз його ціна виросла, тому я вирішила взяти. Таке печиво полюбляємо. І воно, знаєте, ось це печиво в упаковці, а воно там ще йде в упаковці. Когось можна пригостити, ось Марійка, наприклад, прийде в гості пригостити. Вони тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 штук тут є. Да? Так, чи 5 тут? 5 пише. Ага, тут 5, не по 2, по одній. Вони йдуть по 2 штуки в одній упаковці. Начебто 10 печива, але ж вони йдуть по 2. То 5 упаковочок ось таких іде. І вони дійсно такі смачні. Взяла аж 4 штуки їх.
От, 3 і 4. Ну, акція хороша, чому б не взяти. Є такі зелені і ще білі. Білі, це, здається, молочні, а зелені ось я не пам'ятаю. Так, що ще взяла? Йогурт ось такий взяла, полюбляємо його. І він сьогодні був по акції 36 гривень 70 копійок. Сметанку взяла, ось таку маленьку, мені начебто небагато сметани потрібно. Взяла ось таку 15% злагода. І вона теж була по акції 20 гривень 60 копійок. Так, ще взяла ось таку ескалоп апетитний називається, 700 грамів тут він має. І він був по акції 171 гривня 30 копійок. А десь так біля 200 гривень, здається, не пам'ятаю. Так, але в мене ще на нього йшла додаткова знижка і дуже непогана. Взяла ще кетчуп королівський, ось такий лагідний. Начебто нам сподобався, я його беру. Ну, я так зазвичай, знаєте, що по акціям стараюсь брати. 400 грамів, 29 гривень. Так, і ще я брала там фломастери, бачу, ну, то Марійки взяла. Ну, вона хоче, полюбляє, що, знаєте, таке взяти. Звісно, діти хочуть, щоб їм щось взяли, але вона у нас дуже полюбляє малювати, тому замовила фломастери. Інші діти там якісь іграшки хочуть, а вона каже, купи мені фломастери. То ось така була закупка в АТБ. Кажу, що акція буде ще діяти тиждень, можна прикупити щось, придивитися. І можна зекономити трошки собі, як кажуть, свій бюджет. Замовляйте, дівчатка, карту з АТБ, бо це дійсно, дійсно дуже вигідно. Я буду розкладати це все і, напевно, приготую такі, знаєте, відбивні, бо дуже щось так захотілося. Дівчата, відкрила ці сирочки, думаю, спробую, скуштую їх там так. Давайте подивимось, скільки їх там тут штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вони доволі дуже-дуже маленькі. Зараз відкрию, ну, покажу, як вони насправді виглядають. Ось, дівчатка, так виглядають, а оце звичайний сирок, ну, як пів сирка ось такого. Дуже маленькі, але, як кажуть, вона сказала, що вони корисні. Тому це таке право кожного придбати такі сирки чи не купляти. Так, а я спробую, скуштую і напишу, мені сподобалось чи ні. А всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все в нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.